Коли дивишся на ці чудові роботи, важко уявити, що їх створили люди з інвалідністю. Але, говорять в Одеському дитячому будинку-інтернаті, багатьом підопічним вдаються саме такі види діяльності.
Вони не сидять, вони можуть сидіти дуже довго, вони можуть цілий день сидіти, в'язати ті носочки, вони можуть сидіти, в'язати ті балаклави хлопці, вони цілий день, вони після обіду приходять, вони в дев'ять часов вечора закінчують в'язати ті сітки, і вони: ой, ми раненько вже прийдемо.
Для плетіння маскувальних сіток тут відведена спеціальна кімната. Дівчата працюють з розумінням того, що їх робота дуже відповідальна.
І їм розказую, що дівчатка, давайте, того що ці сітки, вони реально рятують життя. Я кажу, вам сфотографую, того що ми проїжджаємо, і от їде машина і накрита нашою сіткою, кажу, ну, військові машини, кажу, так що ви не думайте, що це просто так, що вам лише зайняти вас чимось, то вони, ну, ой, да, давайте, ми будемо скоріше, скоріше.
Ця робота не зупиняється, і бажання працювати у підопічних тільки посилюється, говорить інструкторка з трудової адаптації.
Приходили із волонтерського центру, вони показали, як в'язати, того що, ну, треба ще вміти їх в'язати. Ну, найбільш приємний такий спосіб для наших дівчаток, того що там є різні форми плетіння сіток, а для них то, що вони можуть в'язати. То я вам скажу, вони буквально за дві неділі вони зв'язали щось шість сіток.
Ці вишиванки і картини з бісеру також роботи підопічних інтернату. Всі вони не вміщуються навіть в спеціально відведений виставковий павільйон. Жіночі блузки та чоловічі сорочки, сукні, рушники. На стінах натюрморти, пейзажі, символи України, вишиті бісером або нитками. До речі, багато робіт дітей та підопічних інтернату вже прикрашають кабінети в різних установах міста.
Це працює дуже просто. Комусь вкрай е, сподобалась ця чи іна робота, інша робота. Е, ми її подаримо. Але там є номер картки особистого рахунку дівчинки, яка її зробила, є розуміння, скільки би вона могла би коштувати, мінімальну стоїмость. І якщо людина знайде в себе можливість благодійності перерахувати кошти на рахунок дитини, то добре, а ні, то й ні.
Волонтерська діяльність дитячого будинку-інтернату має різні напрями, розповідає Андрій Печений.
Ми з першого, майже з першого дня війни, ми займаємось такою волонтерською діяльністю. Ми шили балаклави, <clears throat> ми шиємо досі прапори.
Ми третій рік е, приймаємо участь в е, проєкті «Сади перемоги», вирощуємо овочі, передаємо їх хлопцям в підрозділи, закатуємо там, ну, все.
Ось це сади перемоги. Хоча вирощують в інтернаті не тільки плодові дерева, а й помідори, кабачки, гарбузи і інші овочі. Частину консервують та відправляють нашим захисникам. Сьогодні в інтернаті живуть тільки підопічні віком від вісімнадцяти років. Молодші діти знаходяться в евакуації. Тому черговий проєкт закладу – відкриття додаткових груп для дітей, у тому числі тимчасово переміщених осіб.